Початок літа в Україні почнеться з високих температурних показників, але не обійдеться без опадів. Дощі очікуються в більшій частині території країни. Де буде найгірше, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, першого червня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Київській та Вінницькій областях. Там можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний, відчутний, південного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого червня, то місцями буде до плюс тридцяти градусів тіні. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти, вночі буде прохолодніше від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти вдень і від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві першого червня очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!